Коли ми говоримо про подорож до Італії, в першу чергу згадується Рим, Піза або Венеція. А європейці ще обов'язково згадають про озеро Гарда. Хоча, хіба ж то озеро? Це справжнє море. Тут неймовірні закати та мальовничі містечка вздовж всього узбережжя. Тут найвідоміші в Італії парки розваг Гардаленд та Мувіленд. І дуже зручні кемпінги у самого берега. Але про все по порядку. Всім привіт! Ви на каналі Чебардак, і сьогодні ми прямуємо до Італії. До Італії ми вирішили поїхати через дешеві квитки. Літаком до Венеції, а звідти потягом до Пескьера-дель-Гарда, одного з містечок, найближчого до парків розваг. В обидва парки від залізничного вокзалу курсує безкоштовний автобус. До моря тут далеченько, але озеро поруч під боком. Залишилось вирішити питання з ночівлею, бо, як правило, там, де дешево летіти, дорого жити. Житло ми шукали на чотирьох дорослих і одну дитину. І тут нам на очі попався автокемпінг на березі озера з власним пляжем та двома басейнами на території і з номером, в якому було достатньо ліжок на нашу родину. Тож ми були єдиними гостями у кемпінгу, в кого не було власного автомобілю. Але чотирьохколісний транспорт у нас все ж таки був, принаймні в однієї з нас. Тож ми причалапали пішки з вокзалу до кемпінгу і отримали ключ від будинку. Це був наш перший досвід проживання в будиночку на колесах. Цікаво, що там всередині. Тож спочатку потрапляємо у невеличку вітальню з диваном, обіднім столом та усім необхідним для приготування їжі. З вітальні вхід у дві окремі спальні. Одна маленька на трьох, друга з великим двоспальним ліжком. Окрема подяка за протимоскітну сітку на вікнах. Все ж таки поблизу озера. Туалет і душова теж окремо. І теж маленькі, але місця на всіх вистачає. А в двох кроках від будинку вихід на пляж. Щоб вийти, необхідно прикласти браслет, інакше двері не відчиняться. На пляжі насипний пісок та галька у берега. До води йти не дуже й зручно, а у саме озеро зайти ще складніше. Дно засипане гострими камінцями, але все це дрібниці в порівнянні з зворотнім шляхом. Тому для зручності озеро обладнали мостками зі сходами. Ну, така собі зручність, я вам скажу, особливо з дитиною. Проте які тут краєвиди.
А ось і головна мета нашої подорожі до озера Гарда. Найвідоміші парки Італії – Гардаленд і Мувіленд. Спершу їдемо до Гардаленду. З вокзалу пескьера-дель-гарда до парку курсує безкоштовний автобус. 15 хвилин і ми на місці. До самого парку атракціонів веде кольоровий тунель. Ми були тут майже 6 років тому. У часи карантину тут поставлять безконтактні рамки для виміру температури і заборонять вхід до тунелю у головних уборах. Мабуть, ця процедура й досі є актуальною. А ось і головний персонаж, символ Гардаленду – дракончик Прецемоло. Білети у докарантинні часи можна було купляти на вході. Діти до 1 метра зросту проходять безкоштовно, а діти старші за 10 років рахуються вже дорослими. Актуальна ціна квитків від 49 євро дитячий та 55 євро дорослий на один день. Ну, звичайно ж, перша зона, в яку ми потрапили – фантазія, розрахована на малюків. Хто шукає адреналіну, наберіться трохи терпіння, все буде. А у цій зоні можна добре розважитись самим найменшим гостям Гардаленду. Гардаленд – третій за величиною та популярністю парк у Європі, італійський аналог відомого Діснейленду. До речі, саме Діснейленд і надихнув італійця Лівіо Фуріні на створення цього парку. Зараз Гардаленд щорічно відвідує майже 3 мільйони людей. І зараз ви самі переконаєтесь, чи він того вартий. А це ще один символ парку – дім Прецемоло. Величезне дерево, на яке можна піднятися, щоб оглянути увесь парк. А всередині ще одна пригода – жива казка з елементами атракціону. Вас будуть смішити, крутити і навіть трошки лякати. Багато атракціонів дозволяє оглянути парк зверху і вирішити, куди піти у першу чергу. А цей атракціон – справжній адреналіновий бум для малечі. І так, на нього пускають зовсім маленьких. Одна з моїх улюблених зон – зона пригод, яка починається з Дикого Заходу. До речі, саме тут розташована споруда з питною водою, такий собі псевдоколодязь, де можна вгамувати спрагу. Полінезійська зона, атракціон Рамзес, де треба стріляти у монстрів та мумій. І один з найулюбленіших сімейних атракціонів – піратський грот, де доведеться користуватись човнами і ближче познайомитись з буденням піратів. Тут дуже цікаво. Хочете побачити справжню акулу та страшного крокодила? А ще тут можна потрапити у місто, яке захопили пірати. Щось схоже ми бачили у каліфорнійському та французькому Діснейлендах, і враження залишились з нами на все життя.
Ну і, звичайно, динозаври, куди ж без них? Обожнюю парки, в яких багато водних атракціонів, особливо у спекотний день. Що може бути краще спуску з високої гірки прямо у воду? Тільки ще одна висока гірка. Тішить, що сімейні атракціони, на які пускають дітей до 1 метра зросту, є не тільки у зоні фантазії. Ось, наприклад, гусінь. Досить швидкий атракціон, такі собі мініатюрні американські гірки. А це ще один спокійний оглядовий маршрут понад парком. Їдеш і радієш, що ти не на тих крутих зелених гірках. В гуморі творцям дитячих атракціонів не відмовиш. Парк дійсно величезний. Одна зона повільно перетикає в іншу, і ось ми вже в середньовіччі, серед палаців та славетних лицарів. У водяну зону дорослих не впустять. Можна тільки дивитись через паркан і заздрити. А ось вже аквазона для дорослих. Роздягатись до купальника не потрібно, але тим, хто не хоче промокнути, варто взяти плащі. Бо попереду подорож до Атлантиди. І моя найулюбленіша за антуражем зона джунглів. Досить швидкий та адреналіновий сплав по річці з порогами та водоспадами. Ну а тепер по-дорослому. Самі круті, швидкісні та захоплюючі подих атракціони парку – Раптор, Торнадо, Мамут, Шаман Бачите ці капелюшки? Це для того, щоб мізки залишились на місці після атракціону. Ну, насправді це для того, щоб тягнути віртуальний шолом. Так, цей атракціон поєднує в собі 5D-фільм та американські гірки. В шоломі вам буде здаватись, що ви летите між птахів. Тим часом шолом буде бити вас по потилиці та сповзати на ніс. Якщо вам це не сподобається, є ще декілька гірок, де можна добряче прокричатись. Візит до парку краще планувати влітку, коли парк працює до пізнього вечора. А ще там нещодавно з'явився Лего Вотерпарк. Ви колись наступали на Лего? Що ж, тепер з Лего можна ще й поплавати. Другий день, другий парк. Мувіленд. Можливо, не такий відомий, як попередній, але безсумнівно вартий уваги. Той же безкоштовний автобус, ті ж каси при вході, але на цей раз каси у вигляді двоповерхового бусу. Цей парк цілком присвячений світу кіно. Навіть скульптура оператора на вході у парк зайвий раз це підкреслює. Усі атракціони тематичні і розповідають про якісь фільми та кінопригоди. Ось, наприклад, будинок з привидами, вхід до якого можливий тільки через дитячу гірку. Можна згадати дитинство. А це досить моторошне вільне падіння у кабіні ліфту. Приїжджаємо лежачи ногами вперед, як і належить після такого падіння. Черги тут величенькі, але щоб не гаяти часу, можна пофотографуватись з улюбленими персонажами. Для маленьких відвідувачів теж знайдуться пригоди. Відправляємось у подорож на рожевому автомобілі. Просто сидіти не варіант, треба тиснути на педалі, щоб не заглохло. А кому не подобаються рожеві машинки, може спробувати ось таку молотилку. Атракціони тут є на любий смак. А ще турбота про комфорт відвідувачів у спеку, бо це все ж таки сонячна Italia.
Hello, the weather is sunny. Look up, oh, what a clear day. Sparrows,
Водні атракціони розкидані по усьому парку, тож буде де освіжитись.
Flowers are blooming around us, and you can't stop laughing at things the way they have turned to be.
А ось від таких атракціонів мене нудить навіть при зйомці.
Day, kind of magic is in the air. I feel like flying away, like two kites, just me and you. Hooray! Hello, the sun is shining through trees, rays are sparkling. I feel happiness all around me.
Саме захоплюючий, але досить ризикований атракціон – аварія на підводному човні. Зверху можна побачити тільки ангар, де зберігається човен. А ось всередині тільки одна порада – не сідайте близько до носової частини. До речі, лайфхак. Якщо не хочете довго стояти в чергах, ідіть кататись по одному. Для одинаків є fast pass – швидкий вхід, щоб при нагоді доукомплектувати кабінки чи човни. І все ж таки головна родзинка парку – тематичні шоу зі справжніми каскадерами. Шоу на воді з захопленням заручників та зйомки блокбастеру, в яких задіяні не тільки робітники парку, але й відвідувачі. Усе відзняте можна буде побачити зразу по закінченні шоу на ось цьому великому екрані. Вживу видовище незабутнє. Ну і, звичайно, який мувіленд без зірок Голлівуду? Дійсно шикарний парк.
Я хочу достать меч.